Уряд ухвалив постанову про новий порядок військового обліку в Україні. Тепер дипломатичні відомства будуть вести військовий облік серед українців, які перебувають за кордоном, і сприяти їх поверненню в Україну під час мобілізації, у воєнний час та особливий період. На роботу або навчання військовозобов'язаного зможуть прийняти лише після пред'явлення ним актуального військового квитка, у тому числі через «Дію», або ж постановки на військовий облік. Подавати відомості про себе для військкомату можна буде через «Дію» при декларації місця проживання. Порядок та механізми має розробити Міністерство оборони. Жінки-лікарі або фармацевти, які не перебували на військовому обліку до затвердження цієї постанови, можуть працевлаштовуватися як невійськові до кінця 2026 року. Крім того, на керівників підприємств поклали обов'язок сповіщати працівників про призов та доводити наказ про це їм під підпис. Усі центри зайнятості будуть подавати інформацію про безробітних військовозобов'язаних. Громадяни України будуть ставати на військовий облік з 16 років, раніше було з 17.